За попередніми оцінками, наскільки зруйнована Щастинська громада?
У нас громада е, зазнала пошкоджень, але вона не настільки, е, як ті громади, які були в подальшому активні бойові дії. Нашу громаду окупували вже двадцять п'ятого лютого, тому е, зайшли е, швидко, без е, таких е, тривалих, без тривалих боїв. Е, цілу добу гатили е, загарбники по місту. Е, точно шістнадцять будівель зруйновані, е, непридатні до проживання подальшого. Е, пошкоджені були лікарні, зруйновано повністю е, підприємство енергетичне наше, е, СТЕК, там, де було е, управління енергетичне. Станція була пошкоджена, але наразі такі руйнування, вони дозволяють повернутися і все одно працювати в громаді після деокупації.
Маєте зараз план відновлення? Все, ну, все одно, так ви назвали, є частина руйнувань. Чи маєте план відновлення?
Так, звісно, ми ще, коли тільки виїхали, всі згуртувалися, хто виїхав з військової адміністрації, потім всі вже обдзвонили один одного, вже почали працювати, вже зрозуміли, як ми будемо на підконтрольній владі України працювати території, не дивлячись на те, що території немає нашої поки що. І, звісно, що в двадцять другому році ми вже отримали завдання від обласної адміністрації спланувати повний план, як ми будемо діяти під час деокупації, потім які будуть потрібні матеріально-технічні засоби і, звісно, сформований матеріальний резерв і придбаний.
А саме план відновлення, що потрібно відновити, що будете першочергово робити, чи є такий?
Так, там якраз по пунктах, що ми заходимо, відновлюємо спочатку роботу адміністрації, відновлюємо комунікації обов'язково, обов'язково українських операторів. І там все докладно поступово, вплоть до того, що відновлення, як ми будемо взагалі спілкуватися з людьми, які там прожили під час, ну, окупації. Звісно, що є ті, ну, дуже багато тих, які чекають, які дуже сильно переживають те, що вони зараз там знаходяться, вимушені знаходитись під окупаційною владою.
Але, звісно, ми розуміємо всі, що є такі, які дійсно того чекали, і все одно це люди, з якими треба буде спілкуватись, яких треба буде повертати, яким треба буде розвінчувати той міф і те, що їм промили мозки, і треба буде повертати, і ми над цим також думали, тобто не тільки фізично, да, як ми будемо там прибирати всі ці флаги, всі ці портрети і в школах прибирати всі ці підручники, як ми будемо просто відновлювати все українське, те, що ми е, маємо відновити на нашій території, але люди, люди це в першу чергу, і ми це розуміємо, і розуміємо, що треба зараз вже готуватися більш навіть психологічно, повертатися і спілкуватися, і, і повертати наших людей.
З тими, хто виїхав з Щастинської громади, як зараз підтримуєте контакт, як загалом відновили контакт?
Перше, що ми, коли зібрались адміністрація, яка виїхала, ми думали, як же нам розшукати наших людей. Спочатку телефонували ті, хто нас шукав, а потім ми вирішили, що більш дієве все ж таки запустити анкетування. Ми розробили Google форму, вписали в неї не тільки контактні дані, ну, в сенсі питання контактних даних, але і потреби одразу, які мають люди. І от, ну, в принципі, так вона в нас і діє, ця анкета, люди поступово додаються. Потім ми розробили програми підтримки грошової для людей, В П О, військові, діти новонароджені, програми відпочинку дітей безкоштовного. І таким чином теж це були окремі анкети, і люди вже додавались, додавалися, додавались. Наразі в нас ті, які точно з нами контактують, які в нас, ну, так скажемо, на зв'язку, це тисяча двісті осіб, триста тридцять дітей. Плануємо на двадцять п'ятий також грошову допомогу, відпочинок діткам. Ще в на-, ну, це по громаді. А в Луцьку в нас працює гуманітарний хаб. В Луцьку в нас тисяча триста луганчан. Тобто Е, Ми, ми спочатку е, шукали своїх жителів, а потім е, вже на тій території кож, ну, кожна громада оселилась, ну як не оселилась, а створила хаб і, і адміністрацію, ну, в якомусь місті, в Дніпрі, Полтаві, і там е, Київ, і от е, в нас вийшло, що ми в Луцьку. І там ми вже опікуємося не тільки своєю громадою, а всіми жителями Луганщини, які там зараз знаходяться. Е, Є група в Вайбері, е, є інформаційні ресурси, це телеграм-канал, це е, Фейсбук, це сайт е, новий ми розробили, там є м, форма електронного звернення, е, є телефон гарячої лінії, і, ну, в принципі, ми всюди це розповсюджуємо. Е, Хто хоче, хто прагне е, знайти нас, то нас не важко знайти. Ще ми е, співпрацюємо тісно з нашим народним депутатом Вікторією Олександрівною Гриб, і вона теж на своїх ресурсах розміщує наші інформаційні ресурси, ну, тобто е, в неї аудиторія дуже велика. Ну, е, с- на- намагаємось максимально поширити, як нас можна знайти і як можна комунікувати.
Наскільки загалом було важко вам відновити роботу саме адміністрації в евакуації Щастинської?
Е, Напевно, було важко е, з огляду того, що в нас е, е, певний час е, не було начальника. В нас теж, е, як я зараз, от е, з числа співробітників е, виконувала обов'язки начальниця Ц- ЦНАПу, е, їй було важко організувати це спочатку. Е, Нам не було важко в плані того, що ми, е, ну, якось не було е, складнощів між собою комунікувати е, і домовлятися. Ми е, одразу всі в онлайні збиралися. Звісно, що е, евакуації, ну, н- не було можливості евакуювати е, навіть документи і е, техніку, і, на жаль, от у нас підприємства не виїхали, бо е, одразу окупували і все, не, не було можливості, ми всі виїжджали, хто як міг. А, але е, ну, не, нема, не було нічого там, ні документів, ні ноутбуків, але були ми з досвідом, е, ми знали, що е, ми повернемося, в нас е, е, є, ем, ну, в нас є завдання, щоб е, ми зберегли е, кадровий потенціал, щоб ми згуртували своїх е, жителів, які повірили, які виїхали, які теж чекають повернення. Е, і якось воно було настільки все от, е, швидко, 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 і н- Т- Тим паче, що допомога району постійна, допомога обласної військової адміністрації, і, ну, не було такого, щоб ми там сіли, розгубились і не знали, що далі робити. Були чіткі якісь кроки, що оце, оце, оце ми швиденько робимо, згуртовуємо. І так ми якось відновилися, і зараз багато працює е, дистанційно, х- ну, частина в Луцьку, да, адміністрація, але багато дистанційно і взагалі. Ми кожний тиждень збираємось, ми обговорюємо, в кого які проблеми, в кого, в кого які там е, на, напрацювання, які програми, і працюємо швидко, дуже швидко. Ми всі відмічаємо, що е, в нас е, такої комунікації, як зараз з районом і областю, ніколи не було. Ми, е, ну, якось було, знаєте, що вони такі от там, ну, високо-високо, там треба приходити в кабінет. Е, Тепер е, в нас е, все це швидко, можна позвонити будь-якому е, начальнику, будь-якому там заступнику, все швидко вирішити, нема оцих вже, знаєте, таких бюрократичних перепон, все дуже легко.
Ви казали, що збираєте думки мешканців про їхні потреби. Як змінилися загалом потреби, так, внутрішньо переміщених осіб з двадцять другого року і от зараз?
З приводу гуманітарної допомоги не змінилось. Е, Люди, напевно, до цього звикають. Ми бачили це по луганчанам, коли вісім років був окупований Луганськ, а вони в нас жили, і якось люди до цього, на жаль, звикають. Е, Єдине, що, напевно, житло, бо вже всі якось е, оселились десь. Е, На початку в нас ще було дев'ять осіб, які е, запитували про місця компактного проживання. Потім, коли в нас е, нарешті сформувались ці програми і законодавство нарешті якось вже так е, сформувалось, що ми змогли би вже при, е, допомагати їм з місцями компактних проживань, е, я їх обдзвонила, вони сказали, що вони вже е, знайшли роботу, вони вже влаштували дітей в садочок, в школу, і, на жаль, вони вже переїжджати не можуть. А, але, звісно, би їм би хотілося допомогу на оплату комунальних. Ну, поки що, на жаль, в нас тільки захищені статті ми можемо е, фінансувати, так як ок- окупована територія тимчасово. Е, Також, е, нап- напевно, медичні потреби в них вже е, в кожного на с- своїй е, приймаючій громаді, вони вже знають, де їх лікарі. По- Ну, на початку в нас теж релокувалась наша е, Лікарня, ну, не фізично, а просто люди, вони сформували колектив, у нас сімейні лікарі, терапевти працювали. Ось, і, ну, зараз, звісно, менше вже потреба, вже більше люди е, на приймаючих громадах. Ем, освіта, ем, в нас багато діток в нашій школі Щастинській навчається, ну, не так багато, звісно, ну, як для окупованої сто двадцять чотири дитини, і, до речі, з окупованої території в нас дуже багато діток навчається. Там десь шістдесят чотири дитини, здається, ну, тобто половина дітей в нас з окупованої території. Е, які ще були потреби? Потреби в одязі. Е, ну, досі люди приходять в хаб і користуються банком вживаного, вживаного одягу. Е, нам привозять з-за кордону добрі, хороші речі, люди можуть собі обрати. Ну, а так, гуманітарна допомога, продукти харчу-, харчування.
Наскільки загалом люди готові повертатися в Щастинську громаду, якщо настане деокупація? Бо за два роки настрої змінилися в людей, хтось вже інтегрувався в ту громаду, а хтось, скажімо, менш став вірити, що повернеться так в Україну знову Щастя. Проте, який відсоток порівняно з двома роками залишився ті, хто хоче саме в Щастя повертатися?
Ті, які зараз знаходяться на території України, це десь відсотків, напевно, сімдесят. Молоді легше, молодь вже інтегрувалась і молодь вже може собі дозволити залишатись. На жаль, люди, які більш навіть не похилого, похилого то сто процентів їм важко тут фінансово, навіть дорослі люди, всі, звісно, прагнуть повернутися, бо там залишились їх оселі, і здебільшого це вцілілі оселі, які наразі е, чекають їх. А ті, що за кордоном, теж, напевно, хоча люди, ну, наші дзвонять, які виїхали з-за кордону, теж підтримують, але е, в нас був проєкт з громадськими організаціями, і там був, було таке опитування негласне, і здебільшого вже люди з-за кордону, напевно, не приїдуть. А люди похилого віку, на жаль, ви знаєте, вже готові зараз повертатись, навіть без деокупації. Це як було з Луганськом. Люди три роки почекали, всі гроші витратили. Не знаю, чи можна це посадовцям говорити, ну, але так, ну, насправді воно є.
Бо люди похилого віку вже витратили майже все, що вони могли, і тої допомоги, ну, вони дуже вдячні той допомоги, яка є зараз від держави, але її недостатньо. І, на жаль, дуже багато, я знаю, зараз вони повертаються. Вони вимушені, вони не хочуть, але жити ніде.
Ми казали про людей, а, наприклад, підприємці, чи готові повернутися підприємства загалом?
На жаль, да, я вже казала, підприємства не виїхали. В нас, по суті, їх і не було. В нас був один великий підприємець, це компанія «ДТЕК», це станція. Взагалі не виїхали навіть співробітники. Звісно, обладнання все залишилось там. Підприємці в нас на початку було двадцять один маленькі ФОПи, які наші з, там, з ринку, з магазинів, вони виїхали. Це був двадцять другий рік. Потім на двадцять третій, двадцять четвертий їх лишилось п'ятнадцять, дехто повернувся. Зараз в нас діючий один. Один підприємець, це який діючий, інші пробували. Ми з ними обговорювали різні грантові можливості, бізнес-плани намагались, декілька відкрили свою справу, не змогли, не, не, ну, не витримали конкуренції. Дуже багато тих, яким було важко переоформити документи, якісь там маленькі заборгованості, в них їм не пропускають. Зараз в нас це програма, ініційована президентом «Діалог з бізнесом». І зараз я знаю, коли ми вже обговорюємо, там є якісь такі нюанси, що е, якось вирішено воно оце з заборгованостями, а на той час, е, коли вони пробували, ну, і оце все, по-перше, конкуренція вже на містах там, де сформувалися всі ці бізнеси, а по-друге, проблема це з переоформленням, законодавством, з податками. Ну і от, в общем, з двадцяти, які, по суті, намагалися, зараз один в нас. Сказати, бізнес, чи готовий він, точно готовий повертатися, бо в нього там теж залишився будинок, в нього залишилось підприємство невеличке, напевно, обладнання вкрали, ну, але він тут відновився повністю, то, я думаю, там.
Підтримуєте його і чи підтримуєте тих, хто починає це все?
На жаль, ми е, хотіли грошима ще допомагати. Ми проробили це питання, на жаль, знов-таки е, Не можемо ми надавати бізнесу грошову допомогу. Але в нас є е, можливість консультувати, допомагати з грантовими. Е, цьому підприємцю, який е, ми ще зі Щастя з ним працюємо, ми дуже багато грантів виграли, е, допомагали йому. Ну, я просто тоді ще і зараз я, в принципі, як, е, н- ну, не як керівник е, адміністрації, а як е, начальник інформаційного відділу, і в мої обов'язки ще є е, допомагати громадським організаціям або бізнесу, писати бізнес-плани, консультувати їх. Е, Ми тісно співпрацюємо з, е, зі всіма нашими релокованими громадськими організаціями, з- ми з ПРООНом е, працюємо. І тому, да, ми допомагаємо як можемо, якщо, е, особливо якщо він знайшов якийсь грант і він каже, що е, давайте щось напишемо, да, ми сидимо разом, пишемо і відправляємо. Ну, от, ось така та є допомога. На жаль, поки грошима, ну, хотілося б дуже з бюджету. Ну, але, на- напевно, вже і, і, ну, на, на цей рік е, і нам там дуже не дали <laughs> бюджету вже.